Я від себе відчіпляюся. Два місяці назад я почала вести блог. Е, Мені це дуже подобається, е, але у мене мало підписників, мало переглядів. Я ці два місяці кожного дня думала, навіть не спала, щоб ви розуміли. Я просто не знала, як це робити. Я дивлюсь, люди, ось у них є блог, вони показують своє життя і е, вони його, ну, багато охоплень. У мене нема. Але я вирішила, що я не буду ніякі стратегії ізучати, може, це погано. Не хочу робити план-конспект, я хочу просто показувати своє життя, гарно його якось показувати. І щоб у мене були мої підписники, яким я подобаюсь. І хочу, щоб ви в коментарях написали, чи є у вас такі ситуації, коли вам хочеться від себе відчепитися. Дякую за перегляд.